Вітаю, одинадцятикласники! Сьогодні наш перший урок зарубіжної літератури у цьому навчальному році. Він буде вступним, але про важливе і цікаве. Тож почнімо. А що, на вашу думку, дає вивчення такого предмета, як зарубіжна література? Чи варто витрачати час на читання багатотомних художніх творів, коли зарубіжної літератури навіть немає поміж дисциплін, призначених для складання зовнішнього незалежного оцінювання? Риторичне питання? Ні, я спробую на нього відповісти. Зарубіжна література – це один із найцікавіших предметів шкільної програми, тому що саме в її творах у художній формі описані навколишній світ у всьому його розмаїтті, загальнолюдські цінності. Вивчаючи зарубіжну літературу, ви дізнаєтеся про звичаї та традиції різних народів, навчаєтеся порівнювати їх, досліджувати вершинні здобутки світового письменства. А ось це питання може справді здатися риторичним. Тож, чи потрібна людству художня література в епоху цифрових технологій? Спробуємо розібратись. Прискорений ритм сучасного життя чим далі більше нагадує стукіт коліс потягу, який набирає швидкості. Тож, хочемо ми цього чи ні, постає закономірне питання, а чи залишиться в цім шаленім, шаленім світі час на читання художньої літератури? Можливо, авторитетно для вас прозвучить думка Стіва Джобса, одного з найуспішніших бізнесменів сучасності. Після того, як його компанія випустила перший iPad, він сказав: «Ми в Apple переконані, що самих лише технологій замало. Лише альянс технологій із мистецтвом і гуманітарними знаннями приносить результат та змушує наші серця співати». На сьогодні одне з найважливіших гуманітарних завдань полягає у формуванні в людей розуміння, що саме художня література може показати нам іншу реальність. Тож бібліотеки, ну, до речі, вони зараз не тільки паперові, а й цифрові у вільнішому доступі, це справжнісінькі ворота в майбутнє. Якщо говорити про нас конкретно як націю, то культура книги, особлива вага художнього слова, і оригінального, і перекладного, притаманна українцям ще від часів Київської Русі та місії святих Кирила й Мефодія. Це оберігало наш народ від знищення та розчинення в морі інших етносів і держав упродовж цілих тисячоліть. Справжнім містком між твором зарубіжної літератури та українським читачем є саме переклад, який здійснюють талановиті люди – перекладачі.
Їхню діяльність, особливо за останні три століття, можна назвати громадянським подвигом, тому що за часів імперської заборони української мови, ідеологічного тиску і переслідування у двадцятому столітті саме вони обстоювали українську духовність, право українського читача долучатися до світової духовної скарбниці, кращих літературних досягнень різних народів світу. І хоча зараз ми живемо в суверенній Україні, проте це зовсім не означає, що треба менше за наших пращурів дбати про гуманітарну ауру нації, як висловилась Ліна Костенко, про її культуру та літературу. І в майбутньому робити це доведеться саме молодим людям, юним поколінням, зокрема і вашому. Насамкінець додам, що вимога сьогодення – це не тільки високоосвічена, а ще й духовно багата людина, здатна до емпатії, готова реально допомагати ближньому та відповідати за власні вчинки і почуватися відповідальною за наслідки вчинків своєї громади, спільноти і навіть держави. Вихована на загальнолюдських цінностях особистість жодним чином не дозволить утискати права та свободи співгромадян, ніколи не зазіхне на матеріальну або культурну власність оточуючих, завжди обстоюватиме власні моральні принципи, водночас дослухаючись до сторонньої думки. Сподіваюся, наші зустрічі будуть цікавими і змістовними, тож до наступного уроку!